Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 17, у якому говорять про козацький скарб і згадують золоту булаву. Знайшли друзі гайдамаку з компанією там, де і завжди, на березі річки. Лежала компанія у повному складі на піщаному березі, засмагала і явно нудилася. Побачивши Данила з Богданом, ватага насторожилася, а Льонька навіть неквапом піднявся назустріч. «Здоров!» – привітався Данько миролюбно. «І вам не хворіти», – буркнув у відповідь той. «Рибу ловити прийшли?» «Та ну її, ту рибу», – махнув рукою Данило. «Нам би з тобою переговорити, сам на сам. А в мене секретів нема», – з викликом підкреслено голосно заявив Льонька. «Зате в нас є», – втрутився Богдан. «Давай, на пару слів, поміч твоя потрібна». Стенувши плечима, гайдамака неквапом підійшов до вчорашніх ворогів. Вони відійшли трохи далі вбік, і Данило відразу почав. «Нам би з дідом твоїм познайомитись». «О, а це ще для чого?» – щиро здивувався Льонька. «Хочемо поговорити з ним. Він же, кажуть, усі місцеві легенди знає, а нам для школи треба, ось». «Ха!» – реготнув Льонька. «Бачиш, он там цап пасеться, травичку скубе, йому розкажеш, не надо нас дурить». «Де ж ми тебе дуримо?» – поцікавився Данило. «Поки що не знаю. Тільки умова в мене така. Я вас до діда, так і бути, заведу, але послухаю, про що ви з ним говорити будете». Перш ніж Данило устиг щось сказати, Богдан простяг Льоньці руку. «Годиться, по руках, але до діда йдемо негайно». Простягнену руку гайдамака потиснув і побіг за одягом. Данило тим часом невдоволено зиркнув на Богдана. «Ти для чого йому пообіцяв?» «А що? Думаєш, він щось допне? Так швидше домовимося». «Дивись», – зітхнув Данило, і коли наспів Льонька, друзі пішли за ним. Жив старий гайдамака недалеко від невеликого міського краєзнавчого музею. Так на роботу ходити ближче. На онука зиркнув суворо, на Данила з Богданом недовірливо. «Ще пак», – подумав Данько, – «на Льоньку в містечку люди хрестяться. З ким він ще дружбу водитиме? З такими, як сам. Ось, діду, це до тебе, справа в них якась», – сказав Льонька і підштовхнув до нього хлопців, а сам відійшов на кілька кроків назад і з непритаманною йому скромністю сів на табуретку.
Тим часом друзі встигли роззирнутися. Уся дідова кімната була картинами старовинними завішана. Переважно портрети пишних чоловіків у дорогому вбранні. Зрозумів Данило, це козацька старшина. А в кутку, просто над кріслом, у якому сидів з великою старовинною книжкою на колінах дід Гайдамака, висіла картина з зображенням красивого будинку. Одразу й не впізнати його, але Данило миттю збагнув, такий вигляд мав маєток полковника Лиховія в часи свого розквіту. «Чиї будете?» – суворо запитав дід. «Я баби Віри Ланової онук Данило. Це мій друг Богдан, з Києва ми». Після цих слів прикрашене пишними вусами дідове обличчя відразу перестало бути таким суворим. Воно розпливлося в посмішці, і став він раптом дуже схожий на діда Панаса, казкаря, про якого тато дуже багато донькові розповідав і навіть на фотографії показував. Отже, Микола Ланового синок? Розумний чоловік, знаю і поважаю. Сідайте, хлопці, не думав, що в мого бусурмана такі друзі. Ну, сідайте, кажіть. Скосувавши очі на Льоньку, якого при слові «друзі» справді пересмикнуло, Данило підсунув до себе клишоногого стільця і примостився на ньому. Поруч на іншому стільці вмостився Богдан. Бабуся Віра казала, що краще за вас про панський маєток ніхто не знає. А нам у школі задали, ну, щось типу твору написати, повторив свою історію Данило. Бачте, згадали, пробурчав дід. Тепер не тільки у школах про історію починають говорити. А коли же... А ну їх, відмахнувся він, наче від мухи. То що саме вам цікаво? Можливо, є в панському маєтку якась своя таємниця чи загадка, ще не розгадана. А як же? Тільки в нас її всі, кому треба, знають, розвів дід руками. І Микола, батько твій, теж 100 разів її чув. Правда, серйозно її ніхто не сприймає. У привидів частіше вірять. За їхніми спинами гмикнув Льонька. Тільки дід не звернув на це уваги, захопився. Історія, хлопчики, дуже проста, тому що складна. Отак буває. Служив, бачте, старий козацький полковник Іван Лиховій Україні вірою і правдою. Ось він, показав господар на один портрет, з якого суворо дивився пан у гаптованому золотом жупані та з масивною шаблюкою в руці.
Мало портретів збереглося, а художники любили його малювати, бо до всього іншого був козацький полковник не лише мужній вояка, а й освічена людина. Довелося йому колись побувати в турецькому полоні. То він там шахи освоїв і навіть свободу собі виграв. Уявляєте, хлопці, зіграв з турецьким пашою 7 партій. Якби програв, скарали б на горло, але він виграв і став вільний. Ось так. Коли з полону повернувся, золоту булаву з рук самого гетьмана отримав. Не якась там позолота, щире золото. Переплавили цілий казан турецьких золотих монет, аби її зробити. Почувши ці слова, друзі перезирнулися. Немировський з Туманом теж згадували тоді про якусь булаву. Невже про цю саму? Богдан мимоволі стиснув кулаки, а в Данька у того аж дух забило. А дід тим часом вів далі. Час ішов. Відкозакував своє полковник Лиховій, оселився тут і збудував родовий маєток. Двоє дітей у нього народилося – Петро і Павло. Тільки коли цариця Катерина почала козацькі вольності скасовувати, молодий Павло вирішив за Дунай разом з батьком іти. А Петро, старший за нього, зрадив і погодився цариці служити. Не витримав лихої звістки старий Лиховій, раптово зліг і вже не піднімався. Знав, що помирає, та перед смертю вирішив зрадника покарати. Усе своє золото синам заповів, поділив багатство порівну. Тільки Павло свою частку отримав, а Петро міг її дістати лише після того, як знайде, де хитромудрий батько ту бочку золотих чернівців заховав. А в бочку, до речі, старий полковник і золоту булаву поклав. То ото, значить, перед самою смертю прикликав він до себе обох синів і сказав старшому: «Спадщина твоя лежить під королем, а знайти її допоможе грамота». Щоб зовсім заплутати зрадника, сказав: «Усе зберігається у братових паперах». Невдовзі старий помер, поховали його, як і заповідав, на рідній землі. Тільки не збереглася могила, війська цариці багато козацьких могил з землею зрівняли. Тут старий гайдамака замовк і почав неквапом натоптувати люльку пахучим тютюном. Ну, і що далі? Не витримав Данило. А що далі? Дід розкурив люльку. Зовсім утратив спокій Петро зрадник. Брат йому маєток залишив, цариця титул дала, землі пожалувала, кріпаків. Але ж без грошей залишив Петра рідний батько. Та це ще півбіди, бо який же він пан без знаменитої батькової золотої булави?
Тут чоловік наче збожеволів, почав козацький скарб шукати. Для цього навіть заліз у борги, знайшов лихих людей, аби відшукати Павла в чужих землях і папери в нього викрасти. Так усе й зробили, як наказано, тільки нічого в цих паперах не було. Та й самі папери, грамотка, на якій вірші написані. І так, і сяк Петро ту грамоту перечитував, до віщунів і ворожок ходив, усе марно. Не пішла йому зрада на користь. Так і помер, заповівши дітям перед смертю свої борги і батьківську таємницю. Звідки я про це знаю? Хитро примружив дід око, наче читаючи думки зачарованих історією хлопців. Понад 100 років тому був тут один грамотний чоловік, записував подібні історії, навіть книжку видав. «Староукраїнські тайни» називається. Там серед іншого і родову таємницю Лиховіїв описав. Була така книжка в панів Лиховіїв, потім десь загубилася, а тоді знайшлася десь і в нашому музеї зберігалася. Ну, а далі її в Київ, до історичного архіву передали. Ніби на реставрацію, тільки там вона й зосталася. У нашому музеї, коли чесно сказати, у ті часи важко було старовинні книги зберігати. Тепер можна. А тоді... Він ладен був розповідати ще, але Данило акуратно, наскільки міг, розмову закруглив. Попрощалися з дідом сердечно. Коли йшли, він уже й на Льонька свого так суворо не зиркав. Пообіцяли, звісно, заходити ще. Потім з Льонькою, який так нічого й не второпав, попрощалися. А тоді вперед, додому, бо все тепер у них складалося у доладний пазл. Розділ 18, у якому наші герої шукають короля. Спочатку вирішили у своїй кімнаті зачинитися, потім передумали. Бабуся Віра здивується, чого це вони в таку погоду в хаті сидять. Тому вмостилися собі в садку під вишнею і знову за вірш узялися. Бо тепер точно знали, це та сама зашифрована підказка, яку ніхто не міг до цього часу розгадати. «Дивись», – почав Данило, – «ось тут точно йдеться про якесь підземелля. Тьма і віглість осягають вглиб. Потім лиш темне дно, мов хованка для риб. Думаю, старий козак тю діжку з золотом та золотою булавою десь закопав. По-моєму, це й без віршика ясно», – не погодився Богдан. «Скарби зазвичай закопують у землю. І я так собі думаю, що свого часу зрадник Петро усе довкола перекопав, наче той кріт. Якби все було так просто, Лиховій нічого б тут не шифрував.
Воно то так, пошкріб потилицю Данило, тільки дивися. Скарб під королем, знайти його допоможе грамота. Грамоту ми маємо. Мабуть, дядько Сашко в архівах цю книжку відшукав. Так що жодних сумнівів нема. Грамота – це оцей загадковий віршик. Може, почнемо з короля? Спочатку треба знайти його, а вже тоді знову розшифровувати грамоту. Не так, знову заперечив Богдан. Прочитай його ще раз, тільки не вдумайся в рядки. Я хоч у складанні віршів не великий спец. Та глянь сюди. Перша половина вірша говорить про якесь підземелля, друга – про якийсь будинок, у якому відпочивають мандрівники. Може, треба шукати готель? Або місце, де постоялий двір колись був. Данило помовчав. Потім ще раз перечитав віршика, знову помовчав, тепер уже заплющивши очі. А коли розплющив їх, на обличчі заграла посмішка. Не знаю, хто там де відпочивав, але, здається, я знаю, де шукати короля. Гайда! Якщо правильно думаю, тоді все розповім. Цілу дорогу до маєтку Данько вперто мовчав, а коли вони нарешті підійшли до старого будинку, він обійшов його, наблизився до парадного входу, прикрашеного старими облупленими колонами, і підняв голову. Прикрив долонею очі від сонця, наче козирком, примружився, вдивляючись у щось. Нарешті промовив, показуючи пальцем на фронтон даху. Дивись туди, тільки уважно. Богдан і собі придивився. Спочатку не побачив нічого, а тоді розгледів угорі темний контур якогось малюнку. Малюнок дуже нагадував королівську корону. Щось бачу. Правильно, переможно вигукнув Данько. Я тільки тепер пригадав, мені цю корону тато колись показував і розповів. Господар маєтку спеціально замовив прикрасу зі щирого золота у формі корони, яку звелів прилаштувати в тому місці, щоб вона світилася на сонці і стала символом шляхетності козацького роду Лиховіїв. Таке він сам придумав. Потім, коли пани Лиховії тікали звідси від комуністів-зарізяків, нова влада корону здерла. Слід лишився. Ось тобі, бодько, і король. Тобто ти хочеш сказати, під королем це тут? Цілком може бути. Якесь підземелля під маєтком. Але ж шукали золото багато років, і шукачі були не дурніші за нас з тобою. Будинок облазили б наперед. Ні, щось ти тут не додумав.
Пішли глянемо, рішуче сказав Данило. Хлопці залізли всередину таким самим способом, як робили це вже кілька разів. Опинившись у потрощеній кімнаті, де навіть у нинішню спеку гуляв вітерець, вони розгубилися. Бо одна справа щось собі придумати, а інша, коли правдивість своїх придумок треба на практиці доводити. Та не встигли вони зробити кількох кроків, як Данько, глянувши у віконний отвір, раптом схопив Богдана за руку і присів, тягнучи друга за собою. А тоді швиденько порачкував до стіни під вікном. Бодя зробив так само, і коли вже сидів під стіною, не витримав, привстав і обережно визирнув. Дуже хотів глянути, що так перелякало Данька. Побачив. Просто до маєтку йшов через поле патлатий лиховісний туман. І був він у кількох кроках від будівлі. Богдан кивнув головою, наказуючи Данькові: «Роби, як я». І хутко, рачки, погнав до виходу, перебігаючи в сусідню кімнату. Данило кинувся за ним і мудро зробив, щойно заховалися хлопці за стіною, як поряд щось гупнуло. Це туман зістрибнув з підвіконня всередину. Хруснули камінці під його ногами. Потім почувся свист. Насвистуючи, він пройшов у велику залу.